У переддень Різдва місто Дубно знову застигло у горі та скорботі. На щиті до рідного дому повернувся дубенчанин, старший матрос Ігор Козіцький, батько чотирьох дітей, який загинув, захищаючи Україну на Херсонщині.
Виконуючи бойове завдання в ході бойових дій з відбиття збройної агресії Російської Федерації, загинув 16 грудня 2025 року в районі населеного пункту Миролюбівка Херсонської області.
Ігор Козіцький, 1984 року народження, навчався у Дубенському ліцеї №6 та професійно-технічному училищі. У різний час працював будівельником на підприємстві «Теренок» та Дубенському звірогосподарстві. Дуже любив природу, захоплювався рибальством, полюбляв збирати гриби. Був веселим, відчайдушним і мав багато друзів.
До лав Збройних сил України був мобілізований у 2023 році, де гідно захищав нашу землю. Отримав статус учасника бойових дій та ветерана війни. У загиблого героя залишилося четверо діток, батьки, брат.
У пам'ять про полеглого героя на центральному майдані міста прозвучав гімн України. Присутні схилили голови у хвилині мовчання. За спочинок воїна Ігоря Козіцького молилися священики Дубенського благочиння Православної церкви України. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Іван Дуда звернувся до присутніх із проникливою промовою.
Дуже тяжкий день і пекуча чорна година. Ви відпроважаєте в останню путь батьки, ви синочка, дружина, супутника життя, діти. Ви відпроважаєте в останню путь вашого тата. А ми, дубенчани, ми відпроважаємо в останню дорогу. Так, родина, це ваша біль. Але для нас, для всього Дубна, це наш герой. І ми сьогодні схиляємо голівку перед нашим героєм Ігорем, перед героями, перед вами, рідними і близькими. Ми дякуємо вам. Ми просимо у Всевишнього для полеглого воїна-героя Ігоря і всіх героїв Царства Небесного, а всім живим, хто бореться Зі звіром, з безбожником, з агресором, злочинцем ми просимо нашим захисникам: Боже, будь з нашими захисниками, дай їм сили прогнати зло, темряву, гріх з нашої землі. Нехай на нашій землі зацарює справедливий мир.
Віддати шану герою зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі, колеги, знайомі, військові та побратими. Проводжали захисника навколішки, схиливши у скорботі голови. Після прощальної церемонії траурна процесія вирушила до храму Різдва Пресвятої Богородиці, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави, що на кладовищі по вулиці Семидубській. Світла і вічна пам'ять воїну.